Добрий день, дітки! Прослухайте, будь ласка, цікавий віршик, який називається «Мороз».
Всі ми знаємо, що в мороз треба всім вдягатись, і тоді його витівок нема чого лякатись. Ось виходять всі на двір, діти погуляти. З усіма спішить Пилип зиму зустрічати. Рукавичок не вдягнув, шарфом не пов'язався, чоботи не застібнув, снігу вмить набрався. Сніг блищить, так хочеться в руки його взяти, потримати, щось зліпити, навіть скуштувати. Вирішив тоді Пилип сніговик зліпити. Тільки руки у нього стали червоніти. Мерзнуть пальчики малі. Сніг не можна взяти. Боляче щипа мороз. Хоч біжи до хати. Не вгамується Пилип, сніг у рот кидає.
Думає Пилип, що він морозиво з'їдає. Ось залізна труба в кризі, що за диво. Язичок свій простягнув, лід лизнув сміливо. Плаче, плаче наш Пилип, язичок його прилип. Як вважаєте, малята, що з Пилипом буде? Якщо кожен із дітей правила забуде? Як гуляти треба нам, як вести на дворі?
Розкажіть Пилипу ви правила чудові. Скажіть, будь ласка, як ми повинні одягатися взимку? Так, потрібно одягатися тепло. А чи потрібні нам рукавички?
Вірно, взимку і дорослі, і діти повинні одягати теплі рукавички, щоб ручки не змерзли, так?
Дітки, а чи треба їсти сніг взимку? Ні, звісно, ні. Це може бути небезпечно, сніг холодний та брудний. Дитина може захворіти, та ще у неї може заболіти живіт. Дітки, а чи гарно вчинив хлопчик, коли облизував трубу? Ні, звісно, це погано та небезпечно. Облизувати предмети на вулиці не слід.
Тож слідкуйте простим правилам безпеки та будьте здорові, діти. До зустрічі!